Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Діти, сьогодні в нас заняття з малювання. А що саме ми будемо малювати? Послухайте загадку. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це, діти? Правильно, це шафа. І сьогодні ми з вами будемо малювати шафу. Спочатку зробимо пальчикову вправу. Приготували наші ручки. Пружну кульку я надую, мотузочком зав'яжу. Ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Давайте ще разочок. Пружну кульку я надую, мотузочком зав'яжу. Ну, а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби коричнева та жовта, водичка та пензлик. Ну що, починаємо працювати. Набираємо коричневу фарбу і малюємо посередині аркуша прямокутник коричневого кольору. Потім цей прямокутник навпіл ділимо ще отак полосочку малюємо і ретельно зафарбовуємо нашу шафу. Намалюємо нашій шафі ніжки, 4 ніжки у шафи.
Зверху нашої шафи намалюємо хвилясту лінію, таку прикрасу, і також зафарбуємо її. Дамо трошечки підсохнути нашій шафі. І тепер жовтою фарбою будемо прикрашати хвилястою лінією нашу шафу. Дивіться, як це роблю я, і ви так робіть. І жовтою фарбою намалюємо ручки на дверях, кругленькі такі. Ось така гарна шафа у нас вийшла.